Ми з Нікітом на мойку приїхали. Тата засорився комп'ютер, треба буде, короче, його почистити. Давай, знімай кришечку. Ось такий комп под BMW. Старенький. Откручуй. Ні-ні, откручувати треба. <coughs> Ой, я як ти вже пшихаю теж. Давай сюди. Це роз'єднуєш, от, об'єднуєш. В сторону її тяни. Нажимай крепко. Ще, крепше. Дивись. В сторону. О.
Ого.
Знімаєш. Ложи її. Ні-ні, сюди десь став. Знизу. Знизу став. Так, на тобі бабки. Тоді. Держи бабки. Запихай. Запихай, запихай, воно не зайшло. Ну, має бути писатися двадцяточка. Давай, може, спочатку 20, там якщо не хватить, то 10. Так. Бери цю штуку і нажимай, воно буде повітря. Все, і пішов. А, повітря, кнопочку нажать. О, кнопочка давай. Нажимаю. Все, готов? Давай. Давай. О, скільки бруду вилітає. Ну. Процесор всередині, да, о, там, о. Охлаждение процесора, о. З другої сторони, отут о, давай, о, тут о, давай. Всередині, видувай тако прямо туди, о, бачиш, що робиться? Давай, блок питання, блок живлення. Тут, з цієї сторони тако дивись, дуєш, о. Ребра. Бачиш, скільки пилюки? О, бачиш, все знайшов. О, там знизу, бач, знизу, о. О, давай, давай, крутиться кулер. Так, давай ще я трохи. Давай ще я.
Ё-моё.
А ти як хотів?
Вуші закладає. Норм. А? Все. Зараз подивимося, чи хватить. Думаєш, хватить? Ну дивись, чи грязно. Що?
Я не знаю.
Грязно що? Ні, то що там пилюку не собі зіб'є, то понятно, но більшинство.
Ну да. Все норм.
Все, чистили, став кришку назад. На низ тако, типу, в этот в дирочки, ось сюди направляючи. Направляючи. Во. І сюди, типу, в дирки. Во, стой, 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 назад трохи. Во. І закривай крепко вперед її. Вперед. Держи. Все, там далі накрутити треба. На, накручуй назад. Накручуй назад.
Можна і грати.
Да, проблема в тому, що він не включився. І, коротше, часто в цій причині комп'ютера є захист, типу, от пилюки, коли пилюка десь на материнці, він, типу, може пробити. І він, коротше, це відчуває і не включається. Поняв? Це ж тато братик так дзвонить, каже, комп'ютер не включається. Кажу, ти його почистив? Він каже, ні. Кажу, попробуй почистив, включиться. Він, коротше, його почистив пилососом і включився, поняв? Все, заноси машину, бери машину. За ручку.
Гоночний комп.
О, ну то ж BMW ж. Цьому блоку знаєш скільки років? Років 20, мабуть. Да, це колись був дуже крутий блок. Ну, з ручкою такі от ручка. О, можна переносити. І тут під BMW от, фари.
Фари.
Вони світилися, тут вже випала лампочка, тут вон теж це вже. А так вони світилися.
Був би модний комп.
Був денний і нічний режим, коротше. Підсвітка була така синя і дальні, типу, фари були. Забирай машину. Все. Що, важкі? <laughs> Що важкі? <laughs> Відкривай тоді машину. Все, відкривай. Тато забере. Задню відкривай. Все.
Все.
Опа. Все, додому їдемо. Все, закривай. Все, сідай. Всім пока.